Майстер чех відкриває сумку, а там хліб і майонез. І чех такий бере, ну, обід. Заходить на стройку, ми працюємо, і знаєш, що перед обідом десь година 10, всі працюють, і я забігаю у шатню, у роздівалку, думаю, а, ну, вижу, хліб стоїть і майонез, думаю, ну, доки не є час, а ну, дуже був голодний, перекушу. Я беру тот хліб, відкриваю майонез, пучу майонез, насипаю на хліб, тече вода з майонеза. Такий, що за хрень? Іспорчений, я тисну, опять вода. Такий, а чел, щоб ти розумів, майонез висипав, сполоснув упаковку, залив туди водку, закрутив.
<laughs>
Хапиш на кульку, чувак. І я такий, я розумію то, оставляю, йду робити, і він такий вже, ну, майстер ходить, а він вже такий чумний.
Прошарений.
І майстер каже, як ся ти напив, каже, Васил. Ніхто ніч не знає, каже Васил.
Магія.
Каже Васил, я йду, каже, на обід.
Magic.
Каже, йду на обід. І я на нього дивлюся, щоб не розумів, наш чуваку десь 20, там, 20 робочих. І я такий кажу, дядя Вася, кажу, буде хліб з майонезом, кажу.
Майонез чіткий. <laughs>
А він такий, і ми по взгляду поняли один одного. Він такий, ти пробував мій майонез? Кажу, пробував. І чел розтеряний, кажу.
Чітко. <laughs>